Ці кадри просто шокують. Ось він трагічний підсумок посиденьок колишніх бійців АТО.
Ось тут знаходилося тіло, і фактично е, не було жодного живого місця на тілі потерпілого.
Майже 50 ножових поранень. 25-річний Володимир помер на місці. Чоловік із Закарпаття в Татарів приїхав на заробітки. Тут і познайомився з Русланом. Обоє колишні бійці АТО і, звісно, мали що згадати за чаркою.
Вони познайомилися, де приблизно з 14 години вони почали вживати спільно спиртні напої. Після того власник будинку вже запросив його до себе в гості, тобто вони до цього часу знайомі не були.
Це той на війні, це на війні. І слово за слово, це там ти був на той, та, я теж. І вони розговорилися, і давай про війну. І давай, і вся тема у них тільки про цю війну. Про ті бліндажі, про ці передові, і все, все. Як пішло у них, так і пішло, пішло, пішло.
До хати, розповідає Геннадій, обоє бійців прийшли вже на підпитку. Чоловік орендує в будинку Руслана кімнату. Аби не заважати побратимам, пішов геть, а коли повернувся, застав уже слідчих.
Ну, був бардак, оці ліжка стояли отак. Тут все було порозкидано, штори на бік. Стаканчики розбиті, кружки валялися, все. Ну і тут ковер з кров'ю лежав, оцей ковер. Тут во, він з кров'ю був, ми його вирізали, я то спалив.
Через що саме посварилися військові, правоохоронці поки не знають. Руслан пояснити нічого не може. Як хапався за кухонний ніж та наніс майже півсотні ударів, не пам'ятає.
Після випитого енного кількості спиртних напоїв спричинив удари кухонним ножем. Пояснити він нічого не зміг, він тільки пояснив те, що між ними виникла суперечка. Яку суперечку він не готовий дати відповідь.
Шум розбірок у будинку почули сусіди. Вони й викликали копів. Поліцейські приїхали якраз у той самий момент, коли атовець витягував з кімнати убитого ним побратима, щоб десь заховати.
Витягував тіло з будинку з метою, з метою приховати, приховати вчинення злочину.
Односельці шоковані, такого від Руслана не чекали. Кажуть, чоловік був на Майдані, а після пішов на схід сапером.
Він здурів чи що він такий взагалі був не, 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 не з тих таких е, розумних, але й не з дуже з дурних.
Та він служив АТО, був на Майдані всі, весь сезон. Ну, скільки Майдан був, він був на Майдані. Стояв від початку до кінця Майдану. Після цього його призвали у, на війну. Пішов на війні, воював. Прийшов звідти з війни. Ну і після війни у нього трошки з головою пішло.
Родичі теж і досі не вірять, що Руслан ножем заколов свого побратима. Спілкування на цю тему уникають.
Спровокувати так, але щоб сам взяв, це неоднозначно.
Та 43-річний чоловік свою вину вже визнав. Наразі Руслан в ізоляторі тимчасового утримання. Ветерану АТО світить покарання на термін від 8 років позбавлення волі.